Це була саме цистерна, це насосна станція. Ця насосна станція працює в парі з автомобільним рукавним.
З цієї пожежної частини виїхали перші автомобілі гасити пожежу на ЧАЕС. Нині за безпекою у зоні стежать більше як двісті рятувальників. Пам'ятник загиблим пожежникам тут бачив чи не кожен відвідувач зони. Та мало хто знає, яка цікавинка криється у подвір'ї МНСників.
На нашій території створений невеликий такий куточок психологічного розвантаження особового складу. Як ви бачите, у нас знаходиться наш дикий кабанчик Борька, який у нас вже перебуває шість років.
Дикий кабан Боря – головний мешканець міні-зоопарку, який рятувальники створили власними силами і тепер доглядають. Окрім кабана, тут ще кілька єнотів та лисиця, усі тварини із зони відчуження. Останнє поповнення – вовк. Людей не кусає, але підходити близько боїться.
Це знайшла його охорона зони. Його загнали собаки. Тобто маленьким шашеням покусали. І ми його підлічили трошки так вже. Кормом, котлетами, які залишаються після, ну, їдальні.
Серед птахів у міні-зоопарку кури, гуси, качки, індики та фазани, а ще малесенькі кури.
Це не від Чорнобиля, вони такі маленькі, да?
Ні, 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 це порода така в них.
Все, що залишилось, ми сюди ось перевезли, відмили. Ну, трошки, конечно, грязь осталась радиоактивна, поэтому <clears throat> близко к ней подходить не рекомендуем.
Експозиція роботів, які працювали на четвертому блоці ЧАЕС одразу після вибуху, доступна для огляду усім охочим. Хоча до туристичних маршрутів вона не входить, особливо хвалитися нічим. Техніка у вісімдесят шостому не допомогла.
И были магнитоходы, которые по стенкам ходили. Ну, все равно техника отказывала, просто поэтому из-за этого людей использовали.
двадцять сьоме вісімдесят шостого. Да. Ну, евакуація в Прип'яті була двадцять сьомого квітня, почалася о другій годині.
Мека для усіх туристів закритої зони – місто Прип"ять. Гід від державного оператора «Чорнобиль Інтерінформу» показує головну лікарню міста, до якої відвідувачі зазвичай не доходять. Між поверхами назавжди застиг ліфт. Розкрадені приміщення, окрім вандалів, руйнують вітер та дощ.
Як часто тут бувають відвідувачі? Не дуже часто, тому що просто по програмі вони не встигають сюди потрапити.
О, так вот, когда началась авария, сюда уже речные не пускали.
Колишній мешканець міста Прип"ять показує причал, з якого відплив останній катер «Ракета» зранку двадцять шостого квітня. Наступного дня усіх мешканців евакуювали. Максима Григоровича попросили забрати двох людей, які на евакуацію запізнилися.
И вот останавливают и говорят, возьми там двух хмуриков каких-то. А носы у них такие фиолетовые. Они, оказывается, в субботу варили самогон. Э, в пятницу. <laughs> Сидели до вечера в субботу. Потом видят какие-то войска.
<laughs> Потом решили, что облава идет. В воскресенье смотрят, тут какие-то войска, народу нет. Решили, что захватили город, и пошли сдаваться.
Особлива червона перепустка дозволяла Максиму Кременю відвідувати Чорнобиль у будь-який час після вибуху. Він був одним із тих, хто проєктував і запустив четвертий енергоблок ЧАЕС. Але найбільше чоловік шкодує за п'ятим та шостим блоками, які от-от збиралися ввести в дію.
Очень много э, потрачено было сил на эту станцию. Практически это была как бы жизнь потрачена на нее. И вот она оборвалась в один момент. Вот на этой станции.
Якщо п'ятий та шостий недобудовані енергоблоки ще показують відвідувачам зони, то про величезну сталеву конструкцію, яка видніється на горизонті неподалік станції, офіційні гіди воліють мовчати.
Чернобыль, да, два до недавно был засекреченным объектом, поскольку это был важный военный объект при Советском Союзе. Там стоят эр эл эс.
Величезні антени заввишки як п'ять дев'ятиповерхівок могли сканувати поверхню землі аж до Сполучених Штатів. Якби там запустили ракету, радянські військові її б зафіксували ще до вильоту. На весь ес ер ес ер таких станцій було лише три. Тепер одна з них нагадує купу брухту. Показати секретний об'єкт нам погодилися сталкери. Так у зоні називають нелегальних відвідувачів. Вони знають кожну дірку у колючому дроті периметра тридцятикілометрової зони відчуження.
Период времени, который здесь бывает, от двух дней до десяти. Когда ты едешь с экскурсией, тебя проводят здесь день, тебя везут в Чернобыль, потом в Припять, потом обратно в Чернобыль и потом в Киев. У них нет того кайфа, который можно поймать сейчас.
Нашого провідника ми зустріли просто на території зони. Нелегально він тут вже вісімнадцятий раз. Тепер влаштував бізнес, проводить на територію любителів екстриму за гроші. Ціна від ста до шестисот доларів. У програмі піше кількаденне пересування лісом, ночівля у покинутих будинках. На десерт огляд міста Прип'ять і сам четвертий енергоблок ЧАЕС. Роман Сухан, Олена Сорокіна. Час підсумки.